Олег Катков на зв'язку, головний редактор військового порталу Defense Express. Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Дякую за запрошення.
Ну, давайте говорити, звісно, про новини цього тижня. Давайте про позитивне. Ми так весь день, весь тиждень, ну, скільки вже говоримо про негатив, і інколи з'являються такі позитивні новини, що хочеться присвятити їм побільше часу і більше ефірних можливостей. Тож, балістична ракета цього тижня Володимир Зеленський заявив про те, що, як він сказав, не хотів про це говорити, але пройшла вона випробування, українська далекобійна зброя. Що ви за тиждень, можливо, назбирали якусь інформацію з приводу характеристик, з приводу дальностей? Що це за українська балістична ракета?
Наразі ніякої інформації взагалі немає відносно цього, і це чудова ситуація, коли замість того, щоб робити ворогу анонси, вочевидь роблять сюрпризи.
Отак.
Це дійсно чудово, тому що зараз немає ніякої офіційної інформації ані щодо дальності, ані щодо розміру бойової частини, не те, що там система наведення, і навіть немає інформації, а яке там паливо використовується, тому що є балістичні ракети на твердому паливі, є на рідкому паливі, вони відрізняються за рівнем технології. Єдине, що можливо сказати, це, напевно, те, що з того, що пролунало додатково так в ефірі від офіційних осіб, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, він в одному з ефірів українських каналів сказав про те, що дальність балістичної ракети складає 600-700 кілометрів з посиланням на слово президента, але президент за наявною інформацією, тобто на тих відео, він про це не говорив. Але заява Подоляка, вона може бути помилковою, тобто він міг обмовитись, тому що після певного відступу на іншу тему він повертається до, в своєму інтерв'ю повернувся знов-таки до ракетного озброєння України і почав з паляниці. А якраз дальність паляниці, тобто те, що дуже помилково назвали ракету дроном, хоча це є, вочевидь, крилатою ракетою, там якраз дальність, яка зазначена на офіційній обкладинці до відео на каналі United 24 відносно неї, складає 600 кілометрів, а на мапі показані об'єкти, які знаходяться на віддаленні 750 кілометрів від України. Тобто, дійсно, от Михайло Подоляк міг обмовитись. Водночас треба нагадати про те, що на рівні 23-го року вже екс-міністр оборони України Резніков, він тоді заявив на форумі про те, що йде розробка ракети української з дальністю 1000 кілометрів. Але він не уточнив, мова йде про крилату ракету або мова йде про балістичну ракету. У будь-якому випадку треба розуміти про те, що Україна дійсно потребує балістичного озброєння, і питання дальності є критичним насправді, тому що для ураження цілого ряду об'єктів на території РФ, які є дуже важливими, і мова йде, звісно, ні в якому випадку не про Кримський міст, навіть не про Кремль, а про, наприклад, такі речі, як Ну, як приклад, завод у Рибінську під Москвою, який займається виробництвом двигунів для всіх крилатих ракет.
Угу.
Ну, мені здається, саме це підприємство, від якого залежить виробництво РФ крилатих ракет, значно важливіше, наприклад, ніж навіть Кримський міст, який може бути уражений, звісно, але трохи пізніше. Або просто символічний удар кудись там по Москві. Або, наприклад, якщо брати ті підприємства, які є у зоні досяжності, там, умовно, там 750 кілометрів, то знов-таки є місто Корольов, де виробляється під Москвою, де виробляються комплекти УМПК. Ну, ті самі каби, так звані, тобто, ну, комплекти, які перетворюють звичайну авіаційну бомбу на плануючу, і якими русня завалює просто і б'є по Харкову навіть, от те, що відбулося вчора. Тобто такі підприємства, вони значно є об'єктивно важливішою ціллю, на мій погляд.
Угу.
Ну і, звісно, ніхто не відміняє, знов-таки, питання аеродромів, складів з боєприпасами і все інше.
Аеродроми, так, тільки хотіла сказати. До речі, Новоросійськ.
Звісно, але знов-таки, коли ми, можливо, я помиляюсь, звісно, але мені здається, що коли ми говоримо про Новоросійськ, ми говоримо про наявні бойові одиниці, тобто ті, які використовуються наразі доволі епізодично, тому що ворог, наприклад, якщо брати використання калібрів, їх використовує раз на, може, я не знаю, там на місяць-півтора вже. Зокрема, він часом може не виводити тижнями свої кораблі з Новоросійська. Він там забарикадувався, насправді, там супутникові знімки показують, що, наприклад, до повномасштабної атаки, яка відбулася днями, то його кораблі стояли у бухті Новоросійська, майже всі бойові кораблі стояли там, і вхід до цієї бухти був перегороджений ржавими баржами. Водночас, коли є можливість результативно уразити підприємство, яке займається виробництвом двигунів до крилатих ракет, ми говоримо про те, що буде ускладнено їх виробництво, і мова йде і про Х-101, і про Х-59, і про Х-69, і про «Калібр», і про... Ну, тобто це більш, скажімо так, стратегічна ціль. Але, знов-таки, ніхто не відміняє і ні в якому випадку мова не йде про те, що хтось має наказувати Генеральному штабу, куди йому бити. Або не бити.
Давайте, пане Олеже, поговоримо загалом от про сам факт створення власної балістики, так? Ну, це ж свідчить про, тим більше в умовах війни, так? Це ж свідчить про високий рівень наших фахівців.
Так, тому що, по-перше, для розуміння, зараз у світі країни, які мають власні балістичні ракети, можна прорахувати на пальцях. Це не фігура речі, можливо, це зробити просто там не дуже великий перелік. Це, звісно, США, це Російська Федерація, це Китай, Індія, Пакистан, це КНДР за допомогою Російської Федерації, це Іран, це Туреччина. Ну і це Південна Корея.
На цьому перелік можна завершувати. Україна тепер знаходиться у цьому доволі незначному переліку країн, які створюють, володіють, можливо, тому що мова йде все ж таки про випробування, але, ну, вочевидь, випробування відбулося вже одразу по рашистах. І питання в тому, звісно, коли ця розробка буде довершена і піде в серію. Тому що треба розуміти, що є велика різниця між наявністю прототипа, який проходить випробування, і вже серійним виробом. Але, вибачте, до переліку ще можна Туреччину додати. Тобто, знов-таки, перелік доволі невеликий, і те, що Україна в ньому знаходиться, це, звісно, величезна звитяга наших зброярів, тим паче, які вимушені працювати під систематичними ударами ворога. І треба розуміти, що виробництво зброї в Україні – це про те, що кожне підприємство, ну, воно працює під обстрілами.
Угу. Ну, тут ще цікаво, які у нас є можливості і потужності у виробництві цих ракет, бо зараз це ж, мабуть, треба, можливо, залучати якихось іноземних фахівців і мати можливості все це виготовляти.
Я просто тут важливий аспект. Мені просто здається, попри те, що, ну, дійсно, якби як головред видання, яке пише про оборонку, пише про війну, але мені здається, що в умовах поточних вся розмова про український оборонно-промисловий комплекс повинна починатися з того, що він працює під постійними методичними ударами, і кожного дня вони можуть відбуватися, кожного дня щось може прилітати.
Ну так.
І наші зброярі працюють в таких нелюдяних умовах, виробляють зброю, збільшують її виробництво, опановують нові зразки і на цьому завершувати, тому що кожна додаткова інформація, вона їм не допоможе точно.
А вороги наші, якщо ми говоримо, що от у нас є можливості, ми розробляємо і говоримо про цю українську балістичну ракету. Станом на зараз відомо, що росіяни там розробляють нового?
Насправді, так, на книги розробки, але в умовах, коли РФ виробляє понад сотні далекобійних ракет на місяць, то про нові їхні розробки можна якось забувати. Україна не виробляє сотні ракет на місяць. От, Україна веде розробки. От, а РФ виробляє сотні ракет на місяць і активно їх використовує. Тому різниця. Але так, звісно, там, звісно, йдуть розробки. І, ну, я б не і знов таки, коли не треба ніколи забути про це, от порівняння, а що там у РФ відносно і армії, і збройних сил, і військово-промислового комплексу, через банальну річ.
Угу.
Вони на війну витрачають вдвічі більше, ніж взагалі бюджет України разом з допомогою.
Угу. А з приводу паляниці давайте ще поговоримо. Чи відомо, що це, ви сказали, не треба називати дрон-ракета, а як правильно називати, які характеристики?
За чому аспект? Ракету-дрон, як її назвали, Це помилково. Справа в тому, що вони прямо вказують у цьому ж відео, що вона має реактивний двигун, не ракетний. Ракетний двигун – це те, що в ракеті, от яка балістична, яку ми так тільки що обговорили, у Іскандері, у Атакамсі, нехай у некерованому реактивному снаряді або високоточному ракетному ракеті до GMLRS, до Хаймарс.
Угу.
Тобто такий твердопаливний або рідкопаливний двигун. Йде про реактивний. Тому, як мінімум, паляниця – це реактивний дрон. Не ракетодрон, а реактивний дрон. Але реактивний дрон камікадзе, тобто його призначення – це уразити наземну ціль. І я особисто не бачу ніякої різниці між реактивним дроном, який за допомогою крил та реактивного двигуна призначений для ураження наземних цілей, та крилатою ракетою, яка також здійснює політ за допомогою реактивного двигуна і крил і призначений для ураження наземних цілей.
Угу.
Тут важливий аспект, от зараз відео, на ньому все ж таки з огляду на офіційне зображення не паляниця. Тобто це помилково було через певну публікацію певного журналіста. Тобто, чому важливий аспект? Нам невідомий реальний розмір паляниці. Тобто, це дуже важливо, тому що від нього дуже багато чого залежить. Те, що демонструвалося, звісно, реактивний дрон. Він мініатюрний, він невеликий, він, очевидно, буде нести дуже значну бойову частину. Водночас, коли ми говоримо про повноцінну крилату ракету, то можна говорити про те, що навіть у невеликих габаритах, наприклад, там 5 метрів довжини, 3 метри розмаха крил і вагою приблизно 1 тонну, злітною вагою, то можна нести 450 кг бойової частини. Це параметри Storm Shadow Scalp. Водночас реактивний дрончик, тобто, ну, так, який був продемонстрований, ну, не буде нести півтонни. Ніяк фізично. Але, знов-таки, нам невідомий реальний масштаб, реальний розмір паляниці. Більше того, офіційне зображення цієї паляниці може бути фантазією художника, скажімо так. На це треба також розуміти, що, можливо, йому сказали, що треба приблизно намалювати, він це зробив, подивилися, сказали, схоже і окей. Але це не конкретне точне відображення, може бути, нам невідомо це. Відносно єдиного параметра, про який можливо говорити, це дальність, тому що вона офіційно зазначена у офіційному відео від United 24. На Ютубі є заставка до цього відео, картиночка, тобто прев'юшка, і там написано 600 кілометрів. Водночас на мапі показано об'єкти, які можуть бути уражені, і вони знаходяться на дальності 700-750 кілометрів приблизно від кордону України. Тобто ми говоримо про такі дальності. Якщо Але знов-таки без масштабу, тобто без розуміння, якого вона розміру, який там діаметр, все інше є абсолютно гіпотетичними, неконкретизованими розмовами. Без наступних параметрів, наприклад, там стане відомо, яка там бойова частина. Далі можна вести дискусію. Наприклад, скажуть, що це там бойова частина 500 кілограмів. Все чудово. Тобто з такою дальністю, з такою бойовою частиною вже можна розуміти, про який літальний апарат мова йде за його розмірами, за його іншими характеристиками. Можливо, допомогою слугує те, що оголошена вартість паляниці – це 1 мільйон доларів, орієнтовно приблизно, це за словами одного з міністрів, на початковій серії. Тобто, коли мова не йде про масове виробництво, а лише така настановча партія фактично виробляється, то така поки 1 мільйон, вона потім буде знижена за серійне виробництво, це логічно. І навіть така вартість, вона також говорить про те, що мова не йде про невеликий дрончик, а про доволі серйозний виріб. Тому що, ну, для розуміння, от крилата ракета, американська крилата ракета JASSM, та, яка от під F-16, яка має дальність до 970 кілометрів і несе півтонни, ну, трохи менше, то і має доволі довершені системи наведення, вона на експорт коштує приблизно 6-7 мільйонів доларів.
Угу.
На експорт. Це гранична ціна, в реальності вона може бути нижче, тобто за твердими контрактами, але це орієнтовно. Ну, нехай 6 мільйонів на експорт. Для армії, для повітряних сил США вона за логікою коштує вдвічі дешевше. Тобто приблизно 3, можливо, 4 мільйони доларів.
Угу.
Приблизно. Нам точно сума невідома, тому що дані не відкриті, але це за оцінками. Але американська ракета. Тобто за 1 мільйон в Україні, мені здається, можна зібрати об'єктивно доволі потужний виріб, який буде мати відповідну вагу бойової частини і призначений для далекобійних ударів, і, звісно, працювати на малогабаритному, але реактивному двигуні. І він є в нас. Тобто тут не треба навіть кудись йти. Нептун же на чомусь літає, і відомо на чому.
Угу.
Тобто, ну, тут будемо сподіватися, що питання лише, звісно, за масштабуванням виробництва.
І там от з приводу вартості ви говорите, там же ще Федоров казав про те, що зараз ми працюємо над тим, щоб ще зменшити її вартість. Я так розумію, там, можливо, будуть залучати приватний сектор і так далі. Тобто, можливо, вона буде коштувати і менше мільйона.
Я впевнений в тому, що вона і так... То ні, тут питання зменшення вартості йде чи у стандартний процес, коли виробляються перші зразки, це індивідуальна робота. Тобто треба замовити, ну, дуже мало комплектуючих, немає мови про те, що замовити там одразу сотню. Замовляється один-два кожного виду, ну, що забрати там просто прототипи. В цих умовах, коли йде просто на виробництво настановчої так званої партії, коли все притирається, коли розробка лише от на перших етапах виробництва, вона коштує природньо дорого і може коштувати дуже дорого насправді, тому що мова йде про індивідуальні речі.
Коли мова йде про серійне масове виробництво, вже, ну, в умовах крилатих ракет важко говорити про масовість, тому що, ну, у будь-якому випадку це ж не буде сотні одиниць на день. Треба це також розуміти, мова буде йти про значно менші параметри. Але, тим не менш, мова може йти про те, що ну, ціна буде знижена. На скільки відсотків від 1 мільйона питання, але об'єктивно вона буде зменшуватися.
Ну, я бачила там інформацію, зокрема в засобах масової інформації, про те, що ця ракета легко збивається, як писали там, зенітними ракетами з тепловою головкою наведення, бо має більш виражений тепловий слід. От з приводу збиття, що скажете?
А тут, дивіться, ракета Storm Shadow Scalp, вона реактивний двигун має, і за такою ж самою логікою має легко збиватися всім.
Так. Так.
Ну, якось ні. Тобто, в чому, давайте, аспект. Тобто, по-перше, чому взагалі треба, можна поставити питання, а навіщо зробити от щось типу паляниці, якщо в нас є такі чудові дрони, дійсно чудові, типу «Лютий», гвинтові, які дозволяють зносити безпосередньо там авіабази російські, Морозівськ, під Липецьком, Борисоглебськ атакувати.
Угу.
Навіщо? Відповідь проста. По-перше, підльотний час. Тому що одна справа, коли, наприклад, російський аеродром атакується гвинтовими дронами, так, вони долетять, вони знищать його. Але питання у літаках, які на ньому знаходяться. Ворог помічає такі дрони і бачить їх умовно за 300 кілометрів. Летять вони зі швидкістю 150 км на годину. Ну, вибачте, за цей час можна піти там і каву попити, а русня там і горілку вижрати, от, після цього підняти літаки і злетіти. Вона може це робити. Водночас, коли, наприклад, є крилата ракета і вона летить 900 км на годину, то у ворога залишається там хвилин 10-20 умовно. Від моменту виявлення, це якщо йому пощастило побачити. Тому що є дуже важливий аспект. Крилаті ракети, вони мініатюрні за своїми розмірами, якщо ми будемо їх порівнювати з, ну, тобто взяти таку саму бойову частину, але встановити її на гвинтовий дрон. І гвинтовий дрон з такою бойовою частиною буде значно, значно, значно більше. Це буде вже, ну, фактично повноцінний літак. В той час, коли знов-таки на дальність там 500 кілометрів доставляти півтонни може крилата ракета з розміром 5 на 3 метри. І вона менша, її складно помітити. Наступний аспект. Для РФ використовує для боротьби з дронами, тобто гвинтовими, які мають швидкість там до 200 км, ну для розуміння, шахед летить 180 км на годину, а вони використовують вертольоти.
Перехопити з вертольоту об'єкт, який рухається швидше за 300 кілометрів, а це максимальна швидкість вертольота, ну, об'єктивно, це фантастика. Про всякі там зустрічні курси можна забувати, ну, дійсно, ну, це не... Перехопити з вертольота крилату ракету неможливо. Взагалі ніяк. Виключається цей аспект. Виключається, треба пам'ятати про те, як РФ відбиває атаки тих самих дронів типу «Лютий». Вони масово використовують стрілецько-кулеметний вогонь, там ЗУ-23-2 максимум. Тобто зенітну артилерію малокаліберну, якою керує людина, не зенітно-ракетні комплекси. І збити з кулемета крилату ракету, ну, це не просто якась виключна майстерність, це такий цілий вагон військової вдачі. Тобто це про виключні унікальні випадки і те, що, ну, нещодавно демонструвалось відео, от, і там, на жаль, не було збито з кулемета крилату ракету, там, як офіційно повідомили у повітряних силах, все ж таки відпрацював зенітно-ракетний комплекс. Тобто, коли мова йде про крилату ракету, яка атакує російські там цілі, то мова йде про об'єкт, який перехоплюється лише винищувачами та зенітно-ракетними комплексами. Ще два компоненти виключаються. Тобто крилата ракета, так, вона дорожча, але значно дорожча, ніж гвинтовий дрон, безумовно.
Угу.
Тому що мова йде не лише про вартість двигуна, мова йде і про використання всіх комплектуючих та матеріалів, які мають витримати високошвидкісний політ. Це дрон, який летить там 100 км на годину, можна зібрати, реально він буде летіти з водопровідних труб, фанери та поліетилену. Він полетить на гвинтовому двигунці. Крилату ракету треба збирати, і вона збирається з відповідних матеріалів. Вона вимагає відповідних комплектуючих, вона вимагає відповідної надійності, тому що, знов таки, виріб 1 мільйон доларів коштує. Це означає те, що там має бути доволі надійні системи навігації, коригування польоту, самонаведення, можливо, на кінцевому етапі. Це складний виріб. Але для нього є відповідна категорія цілей у вигляді аеродромів. Якщо мова йде про дійсно далекобійність, то і про оборонні російські підприємства, і про цілий ряд інших цілей. І знов-таки вага бойової частини. От «Лютий» чудовий дрон дійсно вийшов, але у нього вага бойової частини 50 кілограмів приблизно. Коли ми говоримо про крилаті ракети, ми говоримо про півтонни. Ну, мінімум 250 кілограмів, скажімо так.
Угу. Ну, Олеже, я вам дякую, як завжди, дуже фахові коментарі. Бажаємо розвитку нашому оборонно-промисловому комплексу. Сподіваюся, все вдасться. Олег Катков був з нами на зв'язку, головний редактор військового порталу Defense Express.